Депутати, Микола Ярославович, народні обранці. Я постараюся вкластися в три хвилини, але прошу вас вислухати на кінець наші звернення. Трудовий колектив е, Державного комунального підприємства «Луцьктепло» не вперше звертається до вас, а також і в, е, до ЗМІ про наші проблеми. На жаль, питання не вирішуються. Якщо влада бездіяння, люди вимушені приходити сьогодні до вас на оце зібрання, щоб ви нас почули. В дві тисячі одинадцятому році, я знову ж нагадаю, коли в нас на підприємстві відбулося заміна директора підприємства е, і був призначений Киричук Олександр Олексійович, трудовий колектив, профспілкова організація, я як голова профспілкової організації, ми писали офіційне звернення Миколі Ярославовичу, на що отримали офіційну відповідь, що заміна директора на підприємстві пов'язана його завдання з тим, щоб вивести підприємство з боргової ями, бо на той час у нас були мільйонні борги. Також нам міський голова пообіцяв, що будуть прикладені всі зусилля, щоб повернути котельню Карбишева в міську власність. І запевнив колектив, що зі зміною керівництва всі проблеми вирішаться. На жаль, на сьогоднішній день минуло три з половиною роки. Ситуація тільки погіршується з кожним місяцем. Півтора року назад, коли почалися проблеми на підприємстві, розпорядженням е, директора підприємства були зняті законні доплати для працівників підприємства, мотивуючи е, важким фінансовим станом. Працівники розуміють, але в той же час призначаються додаткові надбавки до посадових окладів керівникам, вводяться нові посади, які не затверджені Національною комісією, тобто порушень, також ідуть економічні порушення. Ми довго е, вимагали міського голову Миколу Ярославовича, щоб прийшов і почув нас. Він до нас прийшов двадцять дев'ятого травня. Більше трьох годин повний зал людей висловлював свої претензії. Микола Ярославович нам пообіцяв провести кадрові зміни. Навіть на е, в сайті офіційному Луцької міськради було розпорядження про звільнення фінансового директора. Минуло сім місяців, нічого не виконано. Також ми поставили, е, дали вісімнадцять запитів, щоб нам надали інформацію про використання коштів. Нам дали відписку, ніяких конкретних відповідей. Адже оці мільйонні борги, які сьогодні є на підприємстві, вони не за один місяць. Сьогодні директор пояснює, що е, борги виникли від того, що вчасно держава не, не погашує різницю е, на ціну на газ і таке інше. Але в таких умовах працюють всі підприємства Волинської області теплоенергетики. І те, що було позавчора зі звіту,
Дайте мои две минуты еще.
Скільки часу, я перепрошую?
Дві хвилини.
Скільки часу?
Дякую. Я постараюся.
Дві хвилини, будь ласка.
І те, що е, інші міста, наприклад, такі як Ковель, Нововолинськ, Володимир-Волинськ, мають заборгованість в два-чотири мільйони, а Луцьктепло на сьогоднішній день боргує двадцять п'ять і сім десятих мільйона. Це не від того, ми всі були в однакових умовах. Але на що використовуються кошти підприємства, трудовий колектив так і не знає. Не виконується колективний договір. У нас завжди на підприємстві двічі на рік проводилися конференції трудового колективу, де адміністрація звітувала і люди знали реально, який стан на підприємстві. Конференції трудового колективу не проводяться. Конференція профспілкової організації, яка вже чотири рази призначалася профспілковим комітетом, і вчора, двадцять третього грудня, була призначена звітно-виборча профспілкова конференція на підприємстві. Оце оголошення підписане профкомом. Профком цього рішення не приймав. Останнє засідання десятого грудня було профкома, провести конференцію двадцять третього грудня. Адміністрація про це знала. Що зробила вчора адміністрація? Так як Янукович рік назад поставив йолку на Євромайдані, вчора наше керівництво дало розпорядження поставити йолку в нашому актовому залі. Закрили зал, людей в зал не пустили. В яких умовах ми провели свої збори, ви вже, напевно, бачили з преси. Якби керівництво прийшло до того трудового колективу, вислухало ті проблеми, я надіюся, що сьогодні наші люди були б на робочих місцях, а не в цьому сесійному залі. Микола Ярославович, у нас вимога. Більше терпіти так не буде трудовий колектив. Не заставляйте нас порушувати закони, не заставляйте нас вдаватися до радикальних заходів. Ми вимагаємо сьогодні розірвання контракту з директором Д К П «Луцьктепло» Киричуком Олександром Олексійовичем. Трудовий колектив висловлює недовіру, погрози йдуть як активістам, так і мені. На профкомі при свідках директор заявив, ваша, е, ваше щастя, що ви жінка. І тільки із-за того, що я йому поставила чітке питання, яке ви маєте право забороняти проведення профспілкової конференції і чому ви не проводите зборів трудового колективу? Як працювати з таким керівником? Хто очолює найбільше комунальне підприємство? У мене все. Дякую.